Вже знаєте, як виглядають мої вегетуючі саджанці. Попереднє відео було про це. Якщо ви не бачили, то обов'язково зайдіть, подивіться, там весь мій асортимент. А сьогодні піде мова про шкілку і про саджанці з відкритою кореневою системою, які я буду висаджувати найближчим часом. Трошки дощик вніс корективи в посадку. Ну, давайте перейдемо на ділянку і покажу, як я сажу шкілку. Хтось скаже, що слово шкілка — це неправильне слово, правильно сказати розсадник чи ще якось. Якщо вважаєте за потрібне, поправте мене в коментарях. До речі, коментарі вітаються, лайки вітаються. Минуле відео YouTube не запустив тренди, мабуть, через те, що було мало лайків. Чи не знаю, які там алгоритми в нього, як він працює, ну, менше з тим. Як я казав, дощик вніс свої корективи, ще стоїть вода. Тут в мене мій молоденький виноградник, і буду насаджувати тут ще один ряд винограду цього року, а між ними буде школка. Я тут все гарно перемотоблочив по 3 рази в один слід і нагорнув граблями такі вали. Дощ, звичайно, гарно то все промочив. У нас вже так 3-4 дня падають дощі. От. Провів я таку, зробив зрошувальну систему. Сюди буду давати каплю. Я це все вам пізніше покажу, всі етапи покажу. От. Тут в мене є така бочка. От. Все дуже просто. Тут в мене стоїть кран на дюйм, фільтр на дюйм грубої очистки, щоб якщо щось там в бочку попаде, час від часу буду обслуговувати цей фільтр, розкручувати. І далі все перейшло на пластик. От, така проста система. Цю трубу я буду ховати в землю, щоб її не було видно, щоб можна було спокійно тут ходити. Ось. І тут я перейшов на звичайний штуцер на одну другу. І оце вже капельна лента сюди буде далі входити. От якось так. Школку роблю перший раз. Ось. Так що, якщо маєте якісь, ну, по ходу того відео у вас будуть якісь зауваження, ще щось, пишіть, підказуйте, рекомендуйте. Це все вітається. Пройшло 2 дні, перемотоблочив всю ділянку і повертаюся до шкілки. Так, дивіться. Тут в мене йде капелька. Ось так от такі дві рівні полоски. Дуже була неслухняна ця капля. Я вийшов з ситуації, взяв отак граблі, поклав їх отак, як вони лежать. Взяв на ту відстань, яку мені потрібно, поклав в них каплю. І отак граблями пройшовся туди-назад. І от тепер маємо <laughs> майже як рельси. Рівненько.
Зараз жду, щоб трошечки стих вітер, і буду покривати все плівкою. Перед тим зараз ще включу каплю, щоб побачити, чи все добре зрошується, чи добре все прокапується, щоб потім не було ніяких мені неприємних нюансів, коли все буде під плівкою і не буде видно цього. Ось так працює капелька. Брав 10 сантиметрів. Клав каплею доверху, щоб вона мені не забивалася. Ось. Що зараз прокапаємо. Подивимося, чи воно продавлює каплю до самого кінця. Плівку, до речі, брав 80 мікрон, саму тоншу, яку знайшов. Все одно вона на один сезон буде викидатися після сезону. От так. Тут десь в мене метрів 60, мабуть, буде. Ось. І бачимо, до кінця вже вся капелька продавлена. Все працює. А от, бачите, якраз лежить моя приспособа. Грабліці. Ось так от я вирівняв, щоб вони були паралельно одна одній. От. Друзі, пройшло ще 5 днів, і я нарешті досадив свою шкілку. Прийшлось в екстреному порядку рятувати свій молодий виноградник, підв'язувати, тому що був сильний вітер, почав виламувати пагінці. Потім зелені свята. До речі, вітаю всіх з прошедшими святами. І ось шкілка готова. На що хочу звернути увагу? Для мене найважливіше, найголовніше при висадці, чи це вегетуючих саджанців, чи саджанців з майбутньою відкритою кореневою системою, щоб не було пересорту. Цю роботу не довіряю нікому, роблю все сам. І саджанці піддаються такому трьохступеневому контролю, чи як сказати. По-перше, я печатаю бірочки на принтері. По-друге, я роблю такі ще бірочки з жестяних таких баночок. Ось, їх пишу і вдавлюю ручкою туди. От, і тако їх поглибше, щоб вони не загубилися. А по-третє, записую все в блокнот, всю схему посадки, скільки саджанців якого сорту чи гібридних форм в мене росте, всю схему ретельно описую. Якщо вам цікаво, які сорти в мене будуть на осінь, пишіть в коментарях, я зніму окремий малесенький ролик на тему мій асортимент саджанців на осінь, все, що я посадив. Можливо, цей ролик вийде трошки пізніше, тому що не знаю ще, як буде прийматися, можливо, будуть якісь випади. Ну, випади по-любому будуть, але ну, будемо спостерігати. Дякую всім за коментарі, за підтримку, за те, що дивитесь. Для мене це дуже важливо. Миру нам, добра, злагоди. До нових відео.